Вітаю, друзі! До вашої уваги нова рубрика «Літературні гороскопи». Наразі зірки знаходяться у сузір'ї Козерогів. Читаючи літературу, козероги перш за все черпають з неї корисну інформацію, цікаві факти, різні знання. Тож хороша книга з точки зору Козерога – це довідник, енциклопедія, біографії видатних людей, історична проза, а також наукова фантастика і, звичайно, детектив. Люди цього знаку зодіаку – великі любителі щоденної преси. Козерогів цікавить усе, що відбувається в навколишньому світі. Ситуації в країні, в цілому на планеті. Вони сприймають так близько до серця, нібито ці події відбуваються у них на подвір'ї. 2026 рік вогняного коня для козерогів – це рік внутрішньої мудрості, тому зірки радять зосередитись на книгах, що розвивають інтуїцію, філософське мислення, а також на духовних практиках, як от медитація. У перші місяці 2026 року література може слугувати для козерогів потужним інструментом для прозрінь та зцілення старих ран. Весна буде часом для відвертих розмов, а літо для спокою та радості від простих моментів. У цей час зірки радять прочитати книгу Девіда Гокінса «Відпускай. Шлях до емоційної свободи». Осінь може загострити хронічні проблеми, тому приділяйте увагу сну, здоров'ю і, звичайно, книгам, що допомагають знайти баланс між роботою і особистим життям. Я раджу прочитати класичний роман Джейн Остін «Гордість та упередження» або «Їсти, молитися, кохати» Елізабет Гілберт для натхнення на подорожі та пошук себе. 2026 рік – це рік сили, мудрості, стабільності та духовного зросту. Козеріг отримає усе, що бажає, але лише тоді, якщо буде чесним із собою, дисциплінованим і відкритим для змін. Наступний літературний гороскоп для 11-го знаку зодіаку Водолеї ми вам дамо у наступній передачі. Дочекайтеся. До зустрічі!